Я ніби обкололася просто. Вирішила почати новий влог з макіяжу. Я збираюсь на роботу. Зараз я включу якусь музику. Спокійно. У мене улюблена музика на ютубі, під яку я читаю, малююсь. Оце. Вона мені приносить заспокоєння. Я вже другий день підряд хочу здавати аналізи. Це десь сумарно виходить, що я здала десять пробірок за два дні. Це дуже багато. Вчора я здавала для тренера, який він попросив здати. Сьогодні для гінеколога. В суботу маю йти на консультацію. Я дуже сильно переживаю, тому що вона сказала, що, напевно, ми будемо приймати гормональні таблетки, що я дуже сильно не хочу і дуже боюся. Але як буде. Тепер у мене новий тренер. Я не знаю, я просто відчула, що я хочу з ним попробувати. Я бачила його дівчат, які виступали зі мною в федерації. І мені сподобалось, що вони всі разом, у них є команда. От. І хочу попробувати новий підхід, тому що в кожного тренера він різний. Мені, звісно, було дуже важко йти від свого першого тренера, тому що я до нього дуже звикла, але також я відчула, що я хочу попробувати щось нове і вирішила йти за відчуттями. Наразі з нового у мене кардіо кожного дня по двадцять хвилин. Я ніколи ще не робила кардіо. На попередній підготовці я не робила кардіо до останнього, до змагань взагалі. Лише було п'ятнадцять тисяч кроків кожного дня. Приблизно так я і ходжу кожного дня. Сьогодні я маю своє тренування. А воно має бути легеньке, тому що я маю робити не до відмови. Чисто легенько для пампу. Сьогодні верх. Вправи я на свій розсуд сьогодні зроблю. Тому вертикальна тяга, жди мене. Бачите, які гарні свічки у мене? Це просто, боже, я так обожнюю свічки. Зараз я вирішила, що я буду робити раціон десь на... складати раціон на три-чотири дні, щоб кожного ранку не думати і не прораховувати на день. І мені здається, так буде зручніше. Я постійно роблю заготовки курячого філе, круп обов'язково, щоб це не займало багато часу, тому що я ненавиджу готувати кожен прийом окремо. Мені краще виділити на це три-чотири годинки, все зробити і потім просто зразу витягати. Так економиться час.
Яка прекрасна музика, реально. Я ніколи не думала, що можу слухати просто мелодію. Але я тепер не можу читати без якоїсь фонової музики. Зараз я читаю дуже круту книгу. Що з тобою сталося? Про травму, психологічну стійкість і зцілення. Як зрозуміти своє минуле, щоб розчистити шлях у майбутнє. Це дуже класна книга. Я не можу зупинитися її читати. Я десь почала читати два дні назад. Ну, я прочитала десь сто сторінок. Не знаю, мені подобається. Після змагань до мене прийшло натхнення читати книги. Я їх читаю циклами. Там місяць читаю, потім місяць мені не хочеться, хочеться відпочити, більше дивитися якісь серіали і потім знову починаю читати. Але я мрію зробити свою бібліотеку, щоб в мене було просто кучу книг. Зараз в мене їх десь двадцять. Хочу величезну поличку. І щоб там були кожна поличка забита книгами, які я прочитала. Я рада тому, що в мене знову прийшло натхнення читати, бо його не було десь два місяці. Ну, я не мала сили на сушці читати, я, я думати не мала сили на те, що читати. Мені здається, пора знімати це. Це боляче. Я замітила, що в різних поліклініках по-різному беруть кров. Дякую за рекламу. В Ескулабі мені взагалі не боляче. Ну, я в загальному не боюся цього. Але в Сінево вона просто ніби тобі шукає щось в тій вені. Це дуже боляче. Я думаю, я знепритомнію там. Ну, це реально дуже видно, тому що тут величезна дирка. Тут взагалі не видно, що в мене, ну, типу, що брали тут кров. В Сінево ми більше не ходимо.
Я вже дотренувала своїх дівчаток. Зараз в мене своє тренування. Сьогодні я зроблю верх і покажу вам трішки. Я вже прийшла з роботи, я сьогодні була у гінеколога, потренувала дівчат і зробила кардіо своє. Я дуже боялася йти до лікаря, тому що я знала, що доброго там мало що скажуть. Але наразі гормони покращуються. Звісно, критичні дні не підуть так швидко. Не знаю, мене радує те, що аналізи зараз набагато кращі, ніж були п'ять місяців назад. Тому я думаю, все помалу має врегулюватися. Організм має зрозуміти, що я живу не в стресі. Зараз я роблю заготовки їжі на декілька днів. Зараз я покажу. І готується курка в аерогрилі. Аерогриль – це найкраще, що могло зі мною бути. Це мега зручно. Перше, це бисквіти. Я їх замотала в харчову плівку, бо буду ставити одне на одного в холодильник. Я завжди їла свою запіканку вівсяну, але так як я давала туди молоко і зараз я не вживаю молочки, я знайшла рецепт Ну, це як бісквіт, напевно. Я просто е, намазую арахісовою пастою, додаю банан і посипаю горішками. Це дуже смачно виходить. Три дні я приготувала макарони по сто грам. Давно їх не їла, тому що вони мені не влізали по вуглеводах, але так як зараз в мене недостатня кількість, я можу собі дозволити сто грам макарон. Ще одна крупа — це булгур, також по сто грам. Булгур для мене це найсмачніша крупа. Булгур я завжди їм з песто, додаю десь п'ятнадцять-двадцять грам на сто грам крупи і з курячим філе. Це дуже смачно. Не знаю, і так я обідаю кожен день тепер. І ще кілограм курки в аерогрилі. Це те, що не помістилося. Я її мариную в сушеному часнику, трішки паприки даю і соус теріякі. Теріякі соусу даю чуть-чуть, чисто щоб дало трошки смаку. Це дуже смачно. І вона виходить в аерогрилі не суха, соковита. Я складаю в один лоток десь кілограм курячого філе, щоб кожного разу не готувати по двісті-триста грам. Ребят, наснімала. Знімаю.
Тихо, подожди.
Тебе. Да.
Реально?
Ні. <laughs> Ні.
Ні, якщо чесно.
Я тебе не буду виставляти.
А що ти, що ти знімаєш?
Чарліка. Приїхала посилка від GymBeam. Я замовила все необхідне, тому що сказав новий тренер. Тому що в мене трошки змінились БАДи, враховуючи мої аналізи. І там ще дещо замовила. О. Так, тут найперше це рисовий пудинг, крем райс. Так як мені його зараз потрібно їсти багато, кожного дня, я замовила п'ять пачок. Я його ніколи в житті не їла, я не знаю, який він на смак. Я взяла шоколадний, там був простий шоколадний. Думаю, шоколадний смачніший. Я не знаю, що тут по Б Ж В. Ну, приблизно як рис, чуть-чуть більше. Вуглеводів трошки більше. Не знаю, буду пробувати. А ще тут дві банки арахісової пасти. Так як моя закінчилася, я вирішила, що вже якщо замовляю на GymBeam, то попробую їхню. Тут дев'ятсот грам.
І тут ще одна дев'ятсот грам. Мені цікаво її спробувати, тому що кожна фірма, в кожної фірми різні, різний присмак. Нормально, смачно. Далі тут у нас БАДи залишились. Вітамін Д, вітамін С. Від Джумбіму, до речі, я ніколи не мала БАДів, завжди беру від Now, але вирішила спробувати. Омега три. Також не пила її, але зараз потрібно. Ашваганда. П'ю її кожного вечора. Магнезіум гліцинат. Габа. Також ніколи її не пила. І залізо. І тут ще положили два пробника. Це, напевно, якийсь перетрен. І все. Дякую вам за перегляд цього відео. Мені було б цікаво послухати вашу думку, що ви хочете більше бачити на цьому каналі. До зустрічі!